Привіт. Дуже коротенько розкажу про програму курсу ем, по N eight N. От, е, ми будували програму на основі таких двох головних критеріїв. Е, це запити з ком'юніті, да, ваші запити. От, і друге — це проекти на Upwork. Е, ідея дуже проста: побудувати курс, який з мінімальною, да, кількістю матеріалів само- дозволить виконувати максимальну кількість проєктів на, а, на Upwork. От. Тому що ми зробили? Ми проаналізували біля п'ятдесяти ваших запитів, що вам хотілося отримати від навчання. От, ці запити е, розділилися на п'ять великих груп. Да, це практичне застосування та заробіток. Ем, акцент на A I-інтеграції та A I-агентів, да, тому що це основна частина, чому пішов такий великий попит на N eight N. Да, це пов'язано з тим, що а, в- великий попит виріс на A I-проекти, да, і N eight N – це такий один із основних інструментів, який зараз використовується для побудови A I-агентів. От. Ем, наступне — це технічні навики, більш глибші технічні навики. Я б сказав, це складніший курс а, технічно, мабуть, ніж а, наші базові курси по автоматизації чи по no-code у. От, тому ми будемо більше а, розбирати якихось таких, а, ну, якихось, можливо, технічних моментів, як можна використовувати JavaScript, е, там, JSON, масиви об'єктів, працювати з S Q L. Знову ж таки, це не значить, що тут треба бути програмістом, да, це все без коду, але ми також будемо розказувати, як отримувати якісь додаткові навики або робити складніші сценарії е, і використовувати е, код там, де це потрібно. Так? От, це робота з великими об'ємними даними, складними фільтрами, роутерами. А, тому можна сказати, що це такий більш е, продвинутий курс, а, ніж інші наші. От. А, для того, щоб а, після закінчення ви більш впевнено відчували себе в роботі з клієнтами. От, наступна група — це перехід з Make до на N eight N, і це зрозуміло, тому що е, N eight N – це основна платформа, з мого досвіду, куди переходять з Make. От, ми всі дуже любимо Make, але в нього є свої е, да, мінуси, як і будь-якої платформи. От, е, перше, це ціна, да, при великих складних сценаріїв Make за коннекти е, чарджить, а не за спрацювання, наприклад, всього сценарію. І дуже швидко в реальних кейсах великих, да, у вас цінник виростає триста-п'ятсот тисяч доларів. Тому багато клієнтів переходять на N eight N, тому що там набагато цікавіша ціна, якщо використовувати, наприклад, е, хмарні рішення.
От, і е, це один із найбільш таких запи, е, типових запи, е, запитів на Upwork, да, це як перейти, перенести сценарій з Make на N вісім N. От. І, ну і порівняти загалом плюси і мінуси. Зрозуміти, в яких випадках краще який використовувати сервіс. Знову ж таки, е, наша не задача сказати, да, що <laughs> Make гірший, N вісім N кращий. Е, наша задача показати, в яких реально випадках краще якийсь сервіс використовувати, які плюси кожного з них, та для того, щоб пропонувати клієнтам кращі рішення. От. А, наступне це практичні реальні кейси. Та, тобто навчання буде, знову ж таки, побудовано в форматі, е, у нас буде база, де ми покриваємо основи користування сервісом, і будуть практичне виконання проєктів для закріплення всіх навиків, та, для того, щоб це були практичні кейси, які можна було е, потім показати клієнту. От. Е, ну і наскільки можливо, будемо пояснювати це просто. От, без лишнього ускладнення, да, не, зала, не, не залазивши в якісь дебрі там, де це не потрібно. Це наш принцип. Складні речі пояснювати просто. От, тому, якщо підсумувати, по запитам це A I-агенти та інтеграції, акцент на міграцію з Make, більш поглиблену технічну частину та й зрозумілість матеріалу. От. Друге джерело, звідки ми взяли а, да, натхнення для програми курсу, <laughs> це банально я пішов на Upwork, я спарсив триста проєктів по N вісім N. От. І а, попрацював, проаналізував дані для того, щоб зрозуміти, які найбільш типові запити, які найбільші скіли потрібні. От. Таким чином а, ми розбили програму курсу, да, для того, щоб вона покривала якомога більшу кількість всього необхідного для того, щоб виконувати проект. То моя ціль, умовно, побудувати програму так, щоб випускники нашого курсу могли там кожен другий проект по N вісім N мінімум а, брати і виконувати, да, і не переживати за свої навики. А, ну, ви, звісно, можете переживати, <laughs> але наша задача зробити так, щоб цих переживань було менше. От. Е, ну і зрозуміти, з якими скілами, інструментами, в якому контексті використовується N вісім N, тому е, часто це згадуються якісь мови програмування, Python і JavaScript. А, тому а, розберемо, якщо десь треба використати код, як це робити в сценаріях N вісім N.
Make крапка com, да, найбільше згадується в, в цих проектах по N вісім N. Тобто це може бути якась паралельна робота з ними, або оптимізація, або переніс сценаріїв, наприклад, з N вісім N в Make. А, наступне це Zapier, тут те саме. Це або паралельна робота в двох сервісах, да, або переніс з сервісу Zapier на N вісім N. От, Data Scraping – велика тема. А, і у нас буде типовий проект саме по парсингу даних, да, тому що дуже багато типових проєктів, треба спарсити дані звідки, з якогось ресурсу, да, обробити їх, кудись передати. От. Ну і об'єднання data scraping з A I. От, інтеграція з C R M, да, дуже типовий запит. А, да, це типовий проект, це створення якогось A I-агента, який збирає дані і передає потім в C R M-систему. Це робота з, там, з форматами даних, з обробкою даних, з JSON, з різними форматами, інтеграція з Airtable, побудова чат-ботів, WordPress, ChatGPT. Тобто ми проаналізували всі ці проекти і на основі цього розробили, ну, ваші запити, і на основі цього розробили а, програму. Отже, з чого складається програма? Це перший модуль основи N вісім N і відмінності від Make, да, тому що більшість з вас вже працювало з Make, розуміє, як він працює. Ми будемо показувати і порівнювати для того, щоб ви розуміли плюси і мінуси. От, і показувати, в чому а, особливості N вісім N. А, наступне – це основа роботи з, з даними. Все, що потрібно знати для роботи, як мапити дані, вирази, працювати зміни, функції, от, як будувати логіку, цикл, розгалуження, роботи з масивами, обробка помилок, робота з, з, з sub-workflow. От. Тому що у а, того, що немає, немає у Make, наприклад, да, є в, в N вісім N, це робота sub-flow нативно. Да. В Make ми робимо це через якісь костилі, через веб-хуки, в N вісім N це робити простіше. От, робота з кодом, як тестувати, а, да, як е, опрацьовувати помилки, загалом все, що потрібно даних для того, щоб працювати з, з цим. Далі робота з даними, як опрацьовувати великі об'єми даних, як робити match, split. От. Ще один великий плюс N вісім N – це можливість зводити потім вітки назад, чого немає у Make. Да? Якщо ми зробили, побудували логіку, ми потім можемо звести, в залежності від обох чи трьох видів сценарію, мати однакові кінцеві результати з різними даними. От. Ну і масові дані, да, робити, як економити на коннектах, наприклад, як зробити так, щоб за один запит обробляти сотні тисячі е, запитів і так далі. Четвертий модуль – це, звісно, робота з A I. От, це буде окремий модуль, де ми будемо розбирати е, Типи систем, які є модулі по роботі з A I в N eight N, трохи пройдемося по порівнянню популярних мовних моделей. Та? От, ну і принцип побудови, да, архітектури з A I-систем. Розберемо, що таке RAG, порівняємо RAG з C A G архітектурою, та, коли яку використовувати. Ну і розберемо нативні N eight N модулі A I Tools, да, які, через що, власне, N eight N стало таке популярно для побудови A I-систем. От, розберемо векторні бази даних, як їх інтегровувати, ланцюги, пам'ять. Загалом все, що потрібно для того, щоб будувати A I-системи на базі N eight N. Ну і не тільки N eight N, да, знову ж таки, думаю, цей модуль, навіть якщо ви потім захочете будувати таку систему в Make, він буде вам дуже корисний. От. І а, зафіксуємо це на практичних проектах. От ми побудуємо A I Voice Agent а, для бронювання зустрічей. От. Після цього ви зможете будувати там все, що для консалтингу, чи клінік, чи салону красоти. А, от, і а, розгорнемо N eight N, інтегруємо його з C R M-системою, з календарем. От. Розберемо, як інтегрувати його з месенджерами або з телефонними, з телефонними номерами. Ну, інтегрувати з C R M, автоматичні нагадування. Ну, загалом такий типовий A I Voice Agent, який потрібен для бізнесу. Наступний проект — це автоматизована система обробки великих масивів даних. Знову ж таки, там, де часто використовується е, парсинг і N eight N, да, це робота з даними, як спарсити дані, як їх обробити, як їх зібрати і передати в якусь базу даних. От, найбільш такий типовий проект, який можна побачити зараз. От. І е, опціонально, якщо поберемося, ми подивимося по, знову ж таки, скільки часу у нас займе е, робота проекту. Е, хочемо теж розібрати перенос з Make на N eight N. От. Е, та для того, щоб, ну, можливо, якісь нюанси додаткові або лайфхаки тут виникнуть. От, є ще інші проекти, які а, типові проекти, да, це інтеграція з соцмережами, там, автоматизація продажів, але, ну, я не певний, що ми доберемося в рамках основного курсу. А, я їх поки залишу, можливо, ми просто проведемо якісь додаткові воркшопи або якісь додаткові бонусні матеріали будуть. Да? Тому що наша задача побудувати цей курс, щоб уже там через п'ять-шість тижнів, да, ви могли брати проекти на N eight N, да, тому не хочеться його розтягувати, дати тільки саму необхідну базу, да, яка потрібна для того, щоб виконувати ці проекти, які є зараз на На Upwork. От, тому, е, попри те, курс насичений, хочемо вкластися в п'ять-шість тижнів, да, для того, щоб зафіналити, і тому що у нас є ще великі плани, як потім співпрацювати з вами далі. У нас є партнерство з N eight N, про яке я е, далі розкажемо. Да, тобто N eight N теж е, долучиться до запуску цього навчання. От, е, ми домовились попередньо до залучення їхніх людей, е, от, для того, щоб покликати їх на зізвон, е, для того, щоб можна було підключити їхніх технічних спеціалістів для вирішення якихось питань. От. Тому я насправді дуже, е, як це? У мене дуже приємні очікування від цього навчання, тому що це перша наша програма, де ми будемо співпрацювати з самою е, сервісом, командою, та? І а, якісь додаткові плюшки від команди а, ми пізніше теж а, анонсуємо. А, наша ціль — побудувати топовий курс по N eight N і підготувати топових спеціалістів по N eight N. От, тому, надіюсь, це будете ви. Все по програмі. Надіюсь побачити вже всередині під час навчання. Па-па.